Матерів, святих Господніх дочок, бо їхні сльози, як густа роса, з очей котилися повільно опівночі, нам кроплячи дорогу в небеса. Щоб ми не дихали гріховним пилом світу і не сліпив нам очі промінь зла, щоб ми могли протистояти вітру, молитвою нас мати берегла. Щоб багатіли ми душею, а не грішми, ціну любові знали у житті, але розмови всі облишмо, а пошукаєм почуття святі.
Ніхто з людей не любить так, як мати, ніхто не пробачає, як вона. Їй перед Богом ще за нас відповідати, а ми й не бачили, що в косах сивина, що руки погрубіли від роботи, що зморшки впали на ясне чоло, але не зменшились душі її щедроти і серце таке ж юне, як було. Всі наші долі нею пережиті, їй біль дітей, немов би власний біль, її повчання, як волошки в житі, а наш характер, як надутий джміль.
Її пісні, немов вечірні зорі, мережили нам безтурботні сни. І коли снігом замітало все на дворі, була нам мати квіткою весни. Тож хай не в'яне материнська доля, хай не змовкає пісня на вустах. Шануйте матерів, це Божа воля, вони ж свої нам віддали літа.
Нехай тепер радіють нашим крокам, і щоб ці кроки у небесний дім немає матерів нас одиноких, буває, діти залишають їх. Отдай синівської нам, Господи, любові, дай слів прощення і подяки слів, щоб ми в житті завжди були готові до ніг припасти наших матерів.